У мене тут зварився рис, вже й охолов. Усіх вітаю. Нарешті я присіла. До Нового року зовсім мало залишилось. А ми з вами ніяк не прикрасимо наше подвір'я. Хоча б трошки. Оту маленьку ялину, хоча її маленькою вже не назовеш. Вона так швидко росте. Ми з вами останній раз по осені відміряли, вона десь отака мені була. А зараз, друзі, мабуть, уже вище мене. Навіть взимку продовжує рости. Оце така погода, тумани, волога, тепло. Буває сонце. Ми зараз з вами вийдемо на вулицю, попасемо наших курей, насильно заставимо білих вийти, нехай трави поїдять. Ну, подивимося. Ми зараз з вами, знаєте, що зробимо? Запіканку солону з рису, фаршу. До речі, це така запіканка, що можна приготувати її, наприклад, після новорічних свят. Коли ми понаїдалися всього, і шлуночку треба відпочити.
Отакий ось рис розсипчастий, промила його.
Значить, що сюди входить? Рис, у мене фарш. Фаршу було більше, але у мене котики вже половину випросили, друзі. Чим більше м'яса, тим буде смачніше. Рис перемішали з м'ясом або з сирим фаршем, у кого що є. І зробили заливку. Заливка у нас буде 3 яйця, це на один рецепт, я напишу вам. Майонез 2 столові ложки, соличка і обов'язково поперчити, тому що рис і фаршик з перчиком дуже смачно.
Перемішали.
Але я гарненько вінчиком зіб'ю, а потім добавлю молока потрошку. Все гарно перемішаю і на жаровню ми викладемо з вами рис, перемішаний з м'ясом. Сирок зверху потримо і зальємо цією заливкою. І підемо з вами прикрасимо подвір'я. Так, що ми з вами робимо? Значить, додаємо в наш рис відварений, я його промила, щоб він був розсипчастий. Чому? Тому що коли м'ясо легше перемішати, розподілити по всьому рису наше м'ясо. Не вистачає капусти і будуть у нас голубці. <laughs> Отак от. І зробимо заливку. Прямо заливку перець і сіль додамо. Сюди я не додаю. Ну, рис, коли варила, звісно, я підсолила, щоб солоненьке було. Гарно перемішаємо, зальємо. Жаровню змазую олією. <laughs> Кішка прибалділа.
Упадеш, Мася.
Та викручується, що впаде дійсно.
Викручується, що впаде. Багато не переборщити. Олія в мене запашна, смачна, але все одно не хочеться жиру сюди. Такі прості страви, смачні. Не потрібно ні смажити нічого. Так гарно в жаровню все злив, в духовці запік, буває 20 хвилин, буває 45, і страва вже на декілька днів є. В духовці набагато корисніше, ніж коли смажили. Намагаюся повище змазати. Запіканки небагато буде, але вона ситна. У мене рис був розсипчатий, гарний, можна довгозернистий, пропарений взяти, можна круглий. Ну, він, звісно, буде такий, ну, коли спечеться, все одно однорідна маса там виходить. На фаршу, мені здається, більш соковитий, мені подобається. З м'язком також непогано. Можна сюди смажені гриби, також можна засмажку зробити, дуже буде смачно. Я навіть колись родзинки додавала сюди, уявила, що це плов. <laughs> Так, от і все. Значить, гарно так перемішали з м'ясом. Я не придавлюю дуже сильно, навпаки розкидаю, а потім заливаю, і воно падає між рисом з м'ясом, заливка наша. Отак ось я розмістила його, не придавлювала ложкою. У мене його небагато зовсім. Я так і розподілюся, так ось розтрусила. А тепер робимо заливку, заливаємо і ставимо, нехай запікає. Звісно, набиваємо наші яйця. Аж 3 штуки, щоб побільше було. Зверху найсмачнішого. Звісно, м'ясо найсмачніше тут, але заливка оця смачна з майонезом, з молочком, солички. Ну, так, щоб було і солоненьке, не прісне. Так набагато смачніше, бо коли воно рис і м'ясо, якщо ще й забув не посолив, то воно ніяке, друзі, ніжне таке страва, як дієтична якась. <laughs> Так, ну і перчику, звісно, так гарненько притрусимо. Бо перець з рисом я взагалі полюблю. Майонезу 2 столові ложки.
І перемішуємо, збиваємо. А потім додаємо молочка. Оце і вся запіканка, друзі. Легко, смачно, по-простому. Нічого робити взагалі. Аби без камери я зараз би за 2 секунди оце все скинула на жаровню і пішла б уже подвір'я прикрашати. Це дуже швидко, особливо коли частенько робиш, приловчишся. Звісно, в рис можна що завгодно додати, не обов'язково м'ясо або фарш. У мене взагалі написано кусочки м'яса вареного, вже відвареного додаєш в рис. Ну, а я фаршу додала, спробувала, мені сподобалось. Колись грибочки додавали разом з м'ясом, правда. Так, а тепер молочко. Багатовато. Друзі, їздили вчора з подругою в одне прекрасне місто. Зараз вийдемо ялини наші прикрашати, і я вам розповім. 15 хвилин від нашого селища. Я чула, що є така гарна зона відпочинку, але не знала, що так близько, і ніколи не цікавилась і не їздила. Воно провалюється. Щоб сирочок трошечки виглядав гарно було. Ой.
Приблизно воно так виглядає. Якщо молока більше додаєте, сир повністю топиться. Якщо рис щільненько вкласти, придавити ложкою, також зверху підніметься оця маса, заливка наша з яєць і молоко, і не буде сиру взагалі видно. Якщо рихлий залишаємо рис, то, звісно, провалюється наша заливочка, буде між м'язком з рисом. І сирочок трошки запечеться, прихватить.
О, друзі, щось прохолодно на вулиці, чи я в хаті так розігрілася біля духовки гарячої. Головне не забути, що наша запіканка стоїть. Ну, я
Добре, ох і красиво. Нехай охолоне, розріжемо, подивимось, що там всередині.
трошки змерзла, поки ялинку прикрасили та курочок попасли, ось капустку. Дякую матусі, пригостила, і мені тепер надовго вистачить банка 1,5-літрова. Так, поріжу, відразу ріжу, а потім кусочками ми Беремо. Татко побачить відеоролик, прийде на запіканочку, аби тільки не спізнився, бо відео з запізненням виходять. Буває, приходить, а тут уже нічого нема. Ну, так як він майже кожного дня у нас, то, я думаю, спробують. Ну, а мама відразу буде й собі готувати. Ось такий ось кусочок. Один кладемо. Так, інший спробувати нам. Що в нас тут вийшло? Я вже пробувала ікру. Друзі, це дуже смачно. Пробувати тут нічого, брати і їсти. Брати та їсти. Запіканка наша. Друзі, вона дуже соковита, ніжна, тому що з фаршиком. Так ось, друзі, отака вона. М'ясо світленьке, курочка, фарш, тому не видно кусочки волокнисті, як ми рвемо на салати. Рису небагато, м'яска повинно бути багатенько, щоб смачно було. Перчику, солички, яйця, молочко. Смачно. Друзі, ну це тюфтелька. Це неперевершено смачно. Я ще з вулиці, голодна, холодна. Рекомендую. Схоже на тюфтелю, на пельмені, на запіканку рисову з м'ясом. Я зараз поїм з капустою квашеною. І все. І можна йти працювати. Отак гарно тримаються кусочки. Засмажене, але не підгорівше, друзі. Воно все смачненьке. Верхівка світліша, ну а низ, звісно, трошечки засмажився, тому що яйця, я дивлюся, спустилися аж на низ. Тому що, коли рис з м'ясом викладала на жаровню, я його не придавлювала, а залишала рихлим. Ну і наша заливка пробралася аж до самого дна. Тепленьке, смачно. Оце дно, верхівку засмажену я обожнюю, нібито на сковорідки жарилось. Класно. Все, мої хороші, всіх з прийдешніми святами, і нехай в усіх все вдається. До зустрічі!